Так, і знову всім привіт, друзі. Ну що, сьогодні зранку вам показував свою малечу я, бургундських кроликів. Тільки що приїхали і забрали в мене кролика і кроличку Каліфорнія на гадяч. Все, я посадив, дивіться, пересадив ще одного самця. Оце в мене ряд таких самців. Кому треба, звертайтеся. Ці в мене постарші, це самчик в мене менший. Той майже з ними в один час вони родилися. Так, і трішки розсадив наших кроликів ось тут. І тут в мене залишилося, друзі, три кролика. Дивіться, два термонця і один каліф. І дві кролички ось я пересадив. Бо вже наші термончики там почали вже на них пригати. Отакі дві красуньки. Все, насипав їм комбікорма, хай привикають до цієї кліточки. Це тепер клітка буде їхня. Так, друзі, всім привіт. Ми в моєму курятнику, качатнику. Так, і що я хочу сьогодні зробити, друзі. Значить, дивіться, TikTok шумить кліносаном. Вирішив теж я спробувати. Придбав кліносан, засіб для дезінфекції. І зараз спробую, у мене он в кутку, там, де ходять наші кури. Я дивлюся, тут волого трішки. Спробую обробити цей кусок і подивитися, чи дійсно цей препарат працює і буде сухо, чи він гарний у використанні. І потім вам напишу, розкажу, чи стоїть його вам купувати і чи він працює. Також потім спробую і в наших, бачите, уточках теж. Там у них волого, як завжди. Воду вони випивають. Ну, зараз спробуємо. Так, відкрили. Ось такий біленький. Ну що, йдемо, пробуємо. То я використовував чистий птах. Зараз спробуємо цей засіб.
І ось тут вони теж заходять. Запах такий приємний, я хочу сказати. Я думав, буде без якогось запаху. Ні, запах стоїть. Не лимончиком, ні, друзі. Ну, щось на, на те подібне. Так, і зараз продезінфікуємо і тут нашу кліточку. Зараз я заберу. А ну тікайте. Тікайте, тікайте, бо вони води попили. Бачите, мов мокрі які. І вже пора трішки. Все, я думаю, достатньо. Ну, все, все одно буде волога, бо я воду даватиму їм. Все, зараз ставимо. Все, і трішки пізніше їм ще поставлю воду. Оце так, оце такий засіб. Все. Я думаю, достатньо цього. Ну, в курнику запах приємний, хочу зразу сказати, що подивимось, як він вбирає вологу, запахи. Разом трішки пройшов і в нашому крольчатнику, бачите? Теж посипав трішки. Подивимось. Запах аміаку трішки в мене тут присутній, але в мене відкриті двері, його навіть не відчувається, але все одно, думаю, посиплю, подивимось. Тут при вході завжди у нас так як дощова погода, то я Сюди заходжу і завжди тут у мене, бачите, волого. І там під кліткою. Подивимось. Пише, що збирає вологу, вбиває всі бактерії, бацили якісь ще віруси, і менше буде мух у використанні. Все. Дивимось, як воно буде працювати. Друзі, поки я обробляв наших курей і наших кроликів кліносаном засобом, дивіться. Присів, думаю, погляну ж я на наших фазанів. Це ж сама улюблена моя птиця. І дивіться, що я побачив. Зараз настроїться. А в нас перше яєчко. Перше яйце фазанів у моєму господарстві і в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я навіть не пов... Я думав, що самки молоді, нестися не будуть. І я замовив в інших людей. А як виясняється, у мене самки теж можуть нести вже яйця. Це дуже приємно. Так, ну що, яйце я не забирав, а повернув їм, положив у гніздо крайнє. Подивимось. Може, вони будуть розкидати, нестися по всьому, як завжди. А може, деяка самка захоче, сяде нестися туди. І може нам ще якісь фазанів і вилупи. Ну, будемо надіятись на це. Якщо я не очікував, що будуть у нас перші яйця, то може у нас і будуть ще перші фазанята від моїх фазанів.